А це називається жанр український наїв. В чому його суть? Тому що люди із сел також хотіли мати собі картини. Але, як правило, у них не було грошей. І був, ну, як правило, в селах було там три, п'ять, десять, ну, в різні села по- по-різному. Декілька, декілька людей, які кое, ну, якось вміли писати картини. І оце якось вони їх писали, тобто це видно, що там не академічно, там не все це, але вони як розуміли, як воно має бути, так і писали. Грошей на рам не було, тому вони ось так зафарбовували. Зафарбовували. Ось тут видно, що це навіть не, не полотно, а це якесь там Д В П е, взялось. От бачите, все так зроблено. Видно. Але це називається український наїв. Тобто ці картини вішали в селах. Вішали в селах, тому що ці сюжети максимально близькі. Це проводи на війну. Ось батько, син, це дружина, плаче, заплакана. Це парубок з дівчиною. Тобто, бачите, видно, що там непрофесійно. Руки непрофесійно зображені, все непрофесійно. Але сам силует, ось це для людей, які з села, воно максимально відкликається, тому, як правило, таке вішали. Так, що у нас ще є? Це у нас Нестор Кизенко, наскільки я пам'ятаю, це виставкова робота була. Ось така україночка є.